Солдат медичної роти Валерій Чивін повернувся із зони АТО у грудні минулого року. Про перебування там згадує неохоче. Переконаний, аби знову відчути життя прекрасним, потрібні не лише розмови із психологами, але й такі концерти.
Емоції ці дуже важко передати, скажімо так, на екран і людям, які там не побували. Тобто краще, мені кажеться, що ті, які будуть дивитися, які були в зоні АТО, просто промовчати. І зараз люди, які повернулися з АТО, які знаходяться в, в районі зосередження військової частини, доволі, тобто вони емоційно потрібна розгрузка. Тобто працюють з ними психологи, так як я скажу, по медичній частині, але потрібно їм виходити, скажімо так, просто в люди.
Музикою, піснями та танцями організатори заходу прагнули бодай на декілька годин відволікти військових від страшних спогадів. Крім того, в рамках концерту представники громадської організації «Пам'ять Європи» збирали кошти для медичної роти, де не вистачає ліків для лікування військовослужбовців.
Коледж погодився провести такий благодійний концерт, приурочену до річниці початку військових дій на сході України, фактично річниці початку визволення українських земель від окупації на сході України, в пам'ять про загиблих, в пам'ять про тих, хто пропали безвісти, про тих, хто пережив це, це пекло війни. Ну і на кошти, зібрані від цього благодійного концерту, підуть на забезпечення медичної роти військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Подібні концерти приносять користь не лише тим, для кого вони організовані, але й для самих студентів, вважають в навчальному закладі. Це виховує патріотизм у молоді. У коледжі кажуть, до подібних заходів долучаються не вперше.
Ми виховуємо наших студентів, наш заклад культури, звичайно, і майбутніми працівниками, і патріотами нашої держави. І ми хочемо, щоб студенти долучалися до таких благодійних акцій, приклали трошечки своє серце в душу і те, що ми вміємо, те ми робимо. Ми вміємо співати, танцювати.
Колективи навчального закладу виступали перед військовими впродовж двох годин. Зібрані протягом цього часу гроші, а це майже дві тисячі гривень, активісти передадуть медичній роті.